Ви знаєте, хто ця людина?
Знаю. Ну, говорите, объясните мне, в чем именно в этой тетрадке.
Ну, це абсолютно українофоб. Це людина, яка боролася з українською незалежністю. Бо людина, яка боролася проти всього, що з цим пов'язана Україна. З селянством, з мовою, зі школами, з освітою, з усім. А ви зараз продаєте ці зошити. Ми воюємо з цією країною, з Росією, а ви продаєте ці зошити.
Ну,
Династія Романових. Це люди, які розняли козацьку Січ. Або ви не знаєте історію, або ви навмисно робите вигляд, що нічого не сталося.
Нет, ну просто эти ж тетради, закупка происходит в Днепропетровске только, правильно? Ну, можно же без них обойтись как-то.
Пані, можна прибрати чи ні?
на каком основании?
Я вам сказав, на якому. Тому що зараз війна.
Не, ну, не, может, кого-то постарше просто позвать, Ань.
Зараз йде війна. І все.
Нет, я управляющая.
Зараз іде війна.
Ага. То есть вы видите это в этом основании, то, что происходит сейчас военные действия, вот это.
Дуже добре.
Не, просто это выглядит подозрительно, ну реально.
Оце георгіївська стрічка. Оця георгіївська стрічка, яка зараз майже під забороною.
Майже это не
Не під забороною. Начепіть собі і вийдіть на місто, що вам скажуть.
Не буду я ничего, зачем мне это знать?
Так а навіщо ви продаєте тут цю гидоту?
Не, почему она заборонена, здравствуйте. Стрічки, именно это.
Пані, ви приберете чи ні? Чи ми зараз викличемо міліцію?
Вы
Викликати, на каком основании?
А зранку ви всі магазин можете.
Не, просто их конфискуют.
Дмитрій Донской. Писати тут і читати, хто такий Сталін. А тут відверто його оди йому, що він такий герой,
Ну, это,
Военнообязанный человек.
який знищив мільйони людей.
зачем?
Ходит,
Це ви думаєте, це
Аня, эта организация
тетрадки собирает.
нормально? Це не виховання дітей?
помогает и детям, и все такое.
По магазину. Я просто
Це не виховання?
Сейчас вот такая ситуация. Я говорю, ваш магазин дискриминирует вот это вот. Я вам серьезно говорю, девочки. Это ж не просто я увидела, и вот я пришла такая вот.
Мне не сложно убрать
Или кто-то там увидел.
Пані, приберіть, будь
тетрадки, я
Это реально люди
ласка.
тетрадки убираю.
выбрасывают в соцсеть.
Приберіть, будь ласка, і ми будемо вважати, що ми
И займитесь, пожалуйста,
Первый раз слышим об этом.
порозумілися.
Да, я вам...
и займитесь, пожалуйста, более важными делами.
Ми займаємося, якби знали.
Анечка занимается.
Ну, серьезно, по-моему, вот это, ну, это ерунда.
Ань. Эти люди помогают.
Займитесь важными делами, которые реально помогают и детям, и всему.
Не, ну есть у вас брошюрки какие-нибудь с собой? Люди помогают, у них
Потому
У мене брошурок
строят
что я
нема.
офисы, все остальное.
о тех действиях, которые
Але я і так сам їздив, допомагав.
Анечка, есть.
что вы делаете для этого, покажите мне.
Я тебе скину.
Потому что вот это ерунда.
Ви прийдете на наш штаб, пані, я вас запрошую на наш...
Так що, я допомагаю чим можу.
Пані, я вас запрошую на наш штаб, і вас
Повірте мені, жіночко, я бачив таке,
Но я сейчас вижу, что вы просто
приходите, подивитися, чим ми займаємось.
чого б краще не
І
говорите убрать тетрадки.
бачив.
що ми робимо для українського війська і для українського...
Сейчас я вижу, что вы хотите сделать убрать тетрадки.
Ні.
Да. Це один з шляхів непоширення російської пропаганди тут.
Дніпропетровськ?
І все. Я захищаю дітей, в тому числі і своїх,
Я не видела
Так а вы придите,
від усієї пропаганди
ваших, я увидела вот это.
нормально это скажите.
Вы придите нормально с нормальным.
російської, від усієї російської пропаганди.
Приехал. На восток бы ездили бы.
А я вже був там.
Вот надо было всех мужиков забрать на восток. А не тетрадки ходить по акварели и смотреть, где какая тетрадка лежит.
Военные обязанности. 48, да? Лена, клеточку или длинную? Нет. Клеточку? Да.